Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук і хочу нагадати, що ми разом з фондом «Повернись живим» продовжуємо збір на 120-й міномет. Мета 1 мільйон 100 тисяч гривень. І кожен і кожна, хто зараз чує або дивиться ефір, може долучитися. Ви можете знайти реквізити для цього збору в описі під кожним відео на YouTube-каналі Radio NV. Допомагайте, оскільки без тилу складно нашому фронту. Ну а ми тим часом перейдемо до одного з елементів енергетично-корупційного скандалу, який триває вже весь тиждень. І деякі елементи, власне, цього скандалу журналісти, наші колеги з Bihus.Info, як виявилось, та описали, трохи дослідили ще на початку літа. І йдеться про котеджне містечко у Козині, до якого, як з'ясували журналісти, був причетний тоді міністр з питань національної єдності і за сумісництвом віце-прем'єр. Міністр Марія Землянська якраз тоді досліджувала ту тему, і зараз, після того, як НАБУ і САП оприлюднили записи в рамках, власне, розслідування, яке стосується корупційної справи довкола енергоатому, додалося дуже багато нової інформації. Марія Землянська, журналістка Bihus.Info, з нами на зв'язку. Пані Марія, добрий вечір.
Вітаю.
Яке місце з того, що ви зараз бачите, займало це будівництво цих котеджів у загалом ось цій енергетично-корупційній справі енергоатому?
Ой, ну тут я вам так точно не скажу. Ми ж бачимо лише частину розмов, які були оприлюднені НАБУ та САП. Тому повну картину можна побачити, напевно, виключно прослухавши всі матеріали, але зважаючи на рівень розмов і рівень фінансування безпосередньо, яке вкладалося в будівництво з цього бек-офісу, то, напевно, не останнє, скажімо так.
Які припущення, які у вас були, так, або відповіді, можливо, перепрошую, запитання, і ви їх отримали, побачивши зараз так низку деталей, знову ж таки, розмов, зв'язків, сум в ході розслідування, яке веде НАБУ і САП?
Ну, перше, коли ми робили матеріал влітку, то ми мали непрямі докази про те, що за будівництвом стоїть Олексій Чернишов. Власне, це підтверджувалось тим, що і компанії від початку, які займаються цим будівництвом, на які оформлена земля, вони були його, але пізніше, після того, як він почав отримувати публічні посади, він вийшов з ТОВок, вийшла його дружина, натомість туди зайшли люди, які з ним тісно пов'язані. Безпосередньо це тоді, власне, чому і вийшло наше розслідування, тому що в рамках спецоперації попередньої, коли підозра була вручена Чернишову, ми отримали дані про те, що люди, на яких оформлене це все, вони афільовані і пов'язані з Чернишовим. Це довірені його люди. Ми розуміли, що 4 будинки на 8 гектарах навряд чи потрібні для однієї родини, і такий об'єм грошей, який могло оцінюватися, те, що ми побачили, теж навряд чи потягнула би одна родина, навіть незважаючи на те, що Олексій Чернишов не бідна людина, він доволі заможна людина, навіть це видно в його декларації, але тим не менш вона все одно офіційні доходи його не змогли б покрити все, що там відбувалося. І ми розуміли, що там, напевно, заплановано будівництво ще для когось з найближчого оточення, власне, і його, і Офісу президента, тому що він дуже близька до його керівництва людина. І тоді одразу ж було кілька версій, ми самі чули кілька версій, але на той момент ми не мали підтверджень, тому ми навіть їх і не проговорювали, натомість вони почали з'являтися в інших і в телеграм-каналах про те, що там ці будинки безпосередньо один з них належить, має там в майбутньому, коли добудується, належати Міндічу. І, власне, коли ми почули матеріали вже нинішньої енергокорупційної справи НАБУ та САП, власне, це нам і підтвердило те, що за будівництвом, принаймні один з будинків, найімовірніше планувала забрати собі, там, чи як це, збудувати для себе родина Міндіча, і ми бачимо, як для них це дуже болісно було розуміти факт, що будівництво зупиняється, бо занадто багато уваги до Чернишова.
Про які суми йде мова? Ну, про деякі збіги в своєму відеоматеріалі в розслідуванні ви говорите, і що та цифри, які в оцих от записах фігурують, оприлюднених НАБУ і САП, де-не-де, навіть, я так розумію, а можливо, і з того, що ви бачили, збігаються загалом з цифрами, які були вкладені якраз в це будівництво.
Ну, дивіться, знову ж таки, скільки було вкладено точно в це будівництво, ми, напевно, ніколи не дізнаємося, але, тим не менш, ми можемо спиратися на ті дані, що є. Першочергово ми, звісно, дивилися містобудівні дозвільні документи на будівництво, там завжди дуже занижена оцінка, там йшлося про кілька мільйонів гривень за один будинок, хоча це нереалістична ціна, зважаючи взагалі на розмах цих маєтків. Пізніше, після нашого розслідування, наш колега Михайло Ткач зробив оновлення, тому що антикорупційні органи вже відкрили нове провадження, що стосується саме цього будівництва, і прийшли з обшуками і до Чернишова, і до там пов'язаних з ним людей і отримали навіть там платіжки окремі, і йшлося вже про там десятки мільйонів гривень. Відповідно, нові прослушки зі справ спецоперації «Мідас», вони показали, що мова йшла про сотні тисяч доларів, які там видавалися безпосередньо Чернишову спочатку, а пізніше вже безпосередньо платилися там будівельникам, власне, вже наближеними до Міндіча людей. Тому, як можна оцінювати це, я думаю, точно сміливо мільйонами доларів.
Ще коли ви на початку літа проводили це розслідування щодо будівництва, чи вдалося вам тоді отримати якісь коментарі від Чернишова?
Ні, не вдалося.
Тобто просто вони ігнорували ваші запити, так?
Ми не писали до нього запити.
Угу. Зрозуміло. Якщо говорити про те, що зараз з цим будівництвом, воно заморожене, чи що відбувається, якщо маєте якусь оновлену інформацію?
Ну, станом на зараз, от останній матеріал був, ну, дивіться, ми були там кілька разів. Перше ми тоді їздили ще до моменту, коли Чернишов отримав підозру, і там велося будівництво. Нам навіть вдалося там підзняти роботи, які виконують будівельники. В другий раз ми були вже після того, як Чернишов отримав підозру, і там було вже трошки менше людей і менша активність. А в останній раз, коли ми вже приїхали, припливли знімати саму ділянку, то там, за моїми відчуттями, взагалі нікого не було, тому що ми, там, пришвартувавшись на берег, абсолютно вільно по берегу ходили і могли знімати будівництво і не бачили жодної активності, жодних людей на території. Тому можна припустити, що тоді воно вже законсервовувалось. А вже пізніше, там в жовтні, здається, знову ж таки, Михайло Ткач в своєму новому розслідуванні, він показував цю територію з дрону, зйомок з повітря, і якщо я не помиляюся, то на тому відео не було видно жодного руху, жодної техніки, жодних машин, які б могли вказувати на те, що будівництво триває або що воно там продовжується. І там кілька тижнів тому ми теж по інших справах їздили в той район, і я попросила проїхатися поруч з ділянкою і Чернишова. І, власне, там теж не було ознак того, що там щось відбувається. Тому я думаю, що станом на зараз ця територія заморожена, законсервована як.
Марія, угу. Станом на сьогодні, якраз по кейсу цього в лапках та будівництва, В Козині, це територія колишньої бази відпочинку «Сонячна», нагадую, 8 гектарів біля річки, там озеро є, все це огороджено парканом. Станом на сьогодні у вас по цьому кейсу ще залишаються якісь незакриті та запитання або якісь білі плями, які, можливо, з часом вдасться з'ясувати?
Ну, звісно, залишаються, бо будинків 4, а ми знаємо тільки про 2 родини.
І, очевидно, це найголовніше питання, так?
Ну, станом на зараз так.
Зрозуміло. Мені просто цікаво, та там питання виділення землі тощо, тощо. Чи тут ще є якісь, знову ж таки, елементи, які чи то з часом, можливо, ще вдасться з'ясувати вже нашим правоохоронним органам. А тоді, до речі, Марія, нагадайте, як відреагували якраз правоохоронні органи на ваш журналістський матеріал? Чи були якісь звернення, тому що час від часу ми знаємо, що після того, як оприлюднено те чи інше журналістське розслідування, НАБУ, зокрема, якщо йдеться про топ-корупцію, вони та або відкривають провадження, ну, тобто якось реагують, ну, або якщо вони паралельно щось таке провадили, можливо, якісь контакти можуть бути з медіа.
Я ж вам говорю, повторюся, наш колега Михайло Ткач, коли робив свіжий апдейт по нашому матеріалу, то він зазначив, що після нашого розслідування НАБУ та САП відкрили нове провадження по Чернишову, і воно стосувалося безпосередньо цього будівництва, в рамках якого було здійснено там кілька десятків обшуків. Тому так, я думаю, що вони добре відреагували.
Зрозуміло, ми говоримо щоразу про Чернишова, але говорити, наприклад, про когось з його родичів в рамках, от, наприклад, саме справи будівництва, я так розумію, або ще якихось дотичних до нього людей, ви частково про це згадували, так, про те, що гроші потім, але забирали це люди з будівництва, та? Чи якось іще пов'язати наразі Чернишова або когось з його оточення із цим будівництвом? Чи є така можливість на підставі тих даних, які є доступні?
Не розумію запитання, в чому?
Просто пам'ятаю, що в рамках енергетично-корупційної справи про дружину Чернишова, яка там якісь ховала корупційні документи, йшлося, чи це якось ще допомогло стати елементом того розслідування, про яке ми говоримо, власне, пов'язане з будівництвом?
Все одно не розумію запитання, але я думаю, що там будувалося не він сам, але і дружина була залучена в це, тому що ми навіть, якщо дивимося там на прослушки, які були опубліковані, то ми бачимо, що частину коштів передавалися навіть не Чернишову, а його дружині там в якійсь клініці, хтось їй там передавав кошти. Тому я думаю, вона була залучена, якщо я правильно зрозуміла ваше запитання.
Так. Чи хтось іще з оточення Чернишова та є тут якимось учасниками, чи про це?
Ну, ми говоримо просто Чернишов, тому що це посадова особа в минулому, і, власне, він там як, ну, для нас становить інтерес.
Угу. Звісно.
Звісно, я думаю, що в цей процес було залучено доволі багато людей, бо, повторюся, компанія, у якої власності знаходиться земля і будівельний кооператив, вони напряму зараз не оформлені ані на Чернишова, ані на його дружину. Але, тим не менш, там фігурують люди, які проходять по його першій кримінальній справі. Вони там фігурують, в них були проведені обшуки, і ці люди там, зокрема, там, наприклад, проходить Лілія Лисенко, на яку Чернишов видавав довіреність. Тому ми абсолютно, напевно, цілком свідомо можемо заявляти, що це є його довірені особи, на які було оформлено просто ці компанії після того, як він подався у політичну діяльність.
Марія, дякую вам. Перепрошую, якщо десь некоректно ставила питання. Спасибі за вашу роботу.
Ні-ні-ні, все добре, дякую вам.
І Bihus.Info, які, мені здається, та просто, як завжди, дуже виважено і точно роблять свою роботу і, знаєте, продовжують та доповнювати подекуди ті розслідування, які, можливо, та доповнюються важливими фактами, і там, де ми говоримо про якісь не на всі 100 підтверджені припущення, бачите, з часом стається так, що ми їх отримуємо завдяки, зокрема, правоохоронним органам. Марія Землянська, журналістка Bihus.Info, була з нами на зв'язку. Ну а нашій аудиторії нагадаю, що ми говорили про будівництво котеджного містечка у Козині, очевидно, яке будував пан Чернишов, який свого часу був міністром національної єдності та віце-прем'єр-міністром. Ну і йому вже кілька підозр оголошено. Ну і ось зараз в рамках розслідування, яке проводить Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура, ми бачимо роль саме Чернишова. У цих плівках він фігурує під кодовим ім'ям Че Гевара. І про передачу певних сум грошей, про певне будівництво у цих плівках, які, нагадаю, публічно доступні, там не одна година можна побачити все це. І от, власне, журналісти в такий спосіб так підтвердили ті свої запитання або отримали відповідь на ті свої запитання стосовно ще одного так от елементу, по суті, цієї корупційної сфери. Ну і скажу, що станом на зараз, коли ми говоримо про цю масштабну корупційну схему впливу на діяльність стратегічних підприємств державного сектору, тому що йдеться про енергоатом, нагадаю, Вищий антикорупційний суд наразі взяв під варту виконавчого директора з безпеки енергоатому Дмитра Басова. Він у плівках проходить під кодовим ім'ям Тенор на 60 днів з можливістю внести застави. Ну і так само Нагадаю, що Вищий антикорупційний суд зараз буде працювати так і, по суті, оголошувати підозри і проваджувати судові ці справи. Ну і нагадаю, що самого пана Чернишова, з якого ми починали, підозрюють у незаконному збагаченні. Він от, власне, фігурує у цих плівках НАБУ. Ну і детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 мільйон 200 тисяч та майже 100 тисяч євро готівкою. Тому це така от непроста історія. Зараз ми говоримо про певну кількість людей, які були затримані, яким обирали вже запобіжний захід. Декого, як ми знаємо, вже відпустили під заставу. Це дві працівниці ось цього бек-офісу з легалізації коштів Енергоатому, і сума там, яку було внесено як заставу, вона перевищує мільйони та десятки мільйонів гривень. За всім цим не просто спостерігати, але я думаю, що згадуючи події літа цього року, на жаль, спроби, які були і від Верховної Ради, яка ухвалювала законопроект тоді про обмеження автономії і НАБУ, і САП, і підписаний тоді цей законопроект президентом оперативно в той же день, очевидно, може свідчити про спробу обмежити ті розслідування НАБУ, які, очевидно, стосувалися і прізвищ, про які ми сьогодні говоримо, і Тимура Міндіча, і інших посадовців, які пов'язують з керівництвом Офісу президента і безпосередньо з президентом. Ну і ще раз нагадаю кілька деталей якраз про постать Тимура Міндіча, про якого вже, мені здається, знають усі, хто навіть не здогадувався про існування цієї людини. Це співвласник компанії «Квартал 95», людина, яка була в бізнес таких відносинах з бізнесменом Ігорем Коломойським, це такі партнери у бізнесі. Ну і кажуть, що саме Міндіч став тим, хто познайомив Коломойського з Володимиром Зеленським. Тому, я думаю, все це доповнює нам картину, але висновки має робити і свою роботу мають зробити правоохоронні органи. З цією темою завершимо. За деякий час новини, а тоді на вас чекають підсумки з Олексієм Ковжуном.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.